Вітаю всіх на каналі. Сьогодні хочу показати вам специфічне дуже кріплення Duravit Stark. Оце таке кріплення. Оце одна сторона. Сюди вставляється оця втулка з металевою втулочкою. І закручується болт, це друга сторона. От. По боках отакі пружинки йдуть, щоб воно амортизація там була. На, на вставляння, і оцим штоком воно тримає. Так що дивіться, хто може купив унітаз і нема такого кріплення, то звертайтеся, у нас вони є. Це німецький Duravit. Німці роблять його. Ось я ж кажу, пружинки по боках. І ця друга сторона теж ось вставляється все. Кому потрібне таке кріплення, звертайтеся, у нас вони є. І є ще Лауфен, Швейцарія. Ось таке кріплення. Тоже специфічне, дуже специфічне. Якщо втратили десь його, загубили, то ви унітаз не почіпите вже без нього. Ну, але сьогодні ми говоримо тільки про це. Так що, бачите, таке коромисло. Дуже товстий метал, та й важке таке. От. Кому, кого цікавить таке кріплення, пишіть в коментарях, там в кінці відео, посередині відео буде електронна пошта, пишіть на електронну пошту, або в описі каналу є електронна пошта, пишіть туди. Ви взагалі по підвісних унітазах, по кріпленнях, якщо комусь щось потрібно, все пишіть, все будемо шукати вам. У нас практично всі кріплення є по Європі. Так що, так що, так що. Звертайтеся, ставте лайки, пишіть коментарі і пишіть, кому що потрібно. І взагалі по сантехніці по Європі дуже багато запчастин, по змішувачах, по всьому. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.